Але крім того, що наші рятувальники завжди ліквідовують пожежі, які спричиняють удари шахедами чи ракетами, вони ще й повинні гасити пожежі після наших газдів. І щодня ми про це невпинно повідомляємо, гасять по 10-15 пожеж сухостою. Екологи пояснюють, пожежники, поліція попереджають, не паліть суху траву, але до наших людей не доходить, незважаючи на те, що війна, як з цим боротися і як донести до людей не палити сухостій. Ми говоримо із начальником відділу зв'язків із ЗМІ ДСНС України Віталієм Туровцем. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Віталію, доброго вечора.
Вітаю вас.
Так, слава Україні! Кожного дня ми керуємося даними з ДСНС Львів і ДСНС Україна про те, як вогнеборці борються із цими підпалами.
Героям слава.
І я не знаю, от користуючись нашим етером, налякати, розказати, що це шкідливо, що це непоправна шкода для довкілля, для екосистеми. Ну, очевидно, що не доходить. І, можливо, у вас є якісь, як у рятувальників, свої рецепти і якісь свої особливі засоби, щоб до наших краян це дійшло.
На жаль, особливих таких рецептів ми не знайшли. Продовжуємо боротися традиційними методами, пробуємо роз'яснювати людям, що цього робити не можна. На жаль, доводиться застосовувати штрафні санкції, оскільки за такі дії передбачена адміністративна відповідальність. Тому ми притягуємо паліїв саме до такої відповідальності. Зараз у нас працюють по області рейдові групи. Ми їх почали вже проводити з 20 лютого, оскільки погода дозволяє якраз таким людям спалювати таку траву. Дуже багато людей спалюють також на присадибних ділянках і розповідають, що вони не знали, що такого робити не можна. Роз'яснюємо, пояснюємо, показуємо, якщо люди сперечаються, якщо до них тобто важко доходить, що цього робити не можна, тоді притягуємо до адміністративної відповідальності. Нагадую, що штраф за такі дії – це від 3 до 6 тисяч гривень.
Угу.
Загалом в нас кожен день такі групи їздять. Ми вже зробили 98 таких рейдів, охопили 417 населених пунктів, але, на жаль, область продовжує горіти, пожежі такі трапляються і припинити наразі нам їх не вдається.
Угу. Чи є у вас кількість людей, яких вже от цього сезону за підпал трави штрафували?
Так, станом на сьогодні це як нами, так і екологічною службою.
Угу. Чи долучається до цієї боротьби із паліями поліція і органи місцевого самоврядування?
Так, ми влаштовуємо такі рейдові групи. В ці рейдові групи включаємо обов'язково еколога, обов'язково працівника поліції і когось з представників місцевого самоврядування. Для того, щоб ми могли проводити як роз'яснювальну роботу, так і карати людей, які, відповідно, не дотримуються цих правил.
Угу. Знаєте, от починаючи від початку повномасштабної війни, ну, напевно, нікому в голову не збрело вогонь, який нам ворог влаштовує, і удари практично по всіх містах, палити траву, ну це однозначно злочин і тероризм. Зараз таке враження, що люди, зокрема тут, на Львівщині, якось трішки розслабилися і заспокоїлися. Ну, чи не складається у вас таке враження? І чи можете ви порівняти кількість пожеж через такі випадки 22-му, 23-му, ну і цього року?
Станом на зараз порівнювати важко, тому що в 22-му році чи 23-му році погодні умови були іншими. І ще знаходився сніг на полях, тому таких пожеж не було. Якщо порівняти з 23-м роком, в нас було набагато менше пожеж, їх було 34. А станом на сьогодні в нас вже 180 пожеж з початку року. Тобто ми бачимо в рази більше. Але відповідно минулого року сніг лежав, тому порівнювати досить важко. Що стосується пожеж, вони все-таки збільшуються, і людям ми доносимо, що, в принципі, ворог випалює на сході нашу землю, а ми на заході випалюємо своїми руками.
Угу.
Пробуємо різними методами достукатись до тих людей, але все-таки в нас закладається така свідоме людей, що потрібно цю траву спалити, буде кращий врожай. Але нерідко від таких пожеж травмуються самі палії, також гинуть люди. Також, коли при зміні напрямку вітру, цей пожежа розповсюджується і на приватні оселі, і на господарські будівлі, і потім маємо зовсім інші пожежі. Люди телефонують самі вже нам, допоможіть, врятуйте, я не знав, що так станеться. Тому закликаємо всіх мешканців не палити суху траву і застерігати і сусідів, односельчан, щоб вони такого не робили.
Достукатися до свідомості – це одне, але так само треба звертатися і до небайдужих громадян, тому що ви, напевно, найчастіше виїжджаєте на пожежі, коли вона виникла. А чи були випадки, що ви виїжджаєте по виклику, що хтось повідомив, начебто або сусід, або там побачили на узбіччі, що хтось підпалює? Чи є такі свідомі громадяни, які звертаються до вас, що ось тут може зараз виникнути велика пожежа?
Так, дуже багато громадян, проїжджаючи повз на автомобілі, наприклад, повідомляють, що вздовж дороги є таке загорання, ми приїжджаємо, оперативно ліквідовуємо. Якщо на місці є така людина, обов'язково залучаємо поліцію, щоб можна було спіймати цього палія і притягнути його до відповідальності. Для того, щоб для інших, можливо, це було повчальним якимось. Ми не ставили ніколи собі за мету робити якусь кількість, певну, адміністративних стягнень.
Угу.
Але потрібно це робити, тому що люди не всі розуміють. І коли йде такий резонанс по населеному пункті, все-таки кількість пожеж зменшується. На жаль, не на довгий період. Це на короткий період вистачає, далі все забувається і знову починає спочатку.
Так, пане Віталію, ми сьогодні взяли інформацію на вашій сторінці, що на території Дрогобицького району працюють спеціальні рейдові групи, які виявляють порушників паліїв, про те, що ви сказали, винних за спалювання сухої рослинності притягуються до відповідальності згідно з законом. І от ви, маючи, ваша місія рятувати людей не тільки від вогню, а від різних стихій, ви зобов'язані вести таку от просвітницьку роботу. Скільки у вас людей задіюється от щодня для того, щоб роз'яснювати з громадянами Львівщини про небезпеку?
Ну, у нас працюють, як я говорив, рейдові групи, це які займаються перевіркою, але також ми проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу. Ця робота проводиться як в садочку з дітьми, для того, щоб достукатись через дітей до їхніх батьків. Також ми проводимо населеним пунктам, де найбільше уражені пожежами, роз'яснюємо людям, роздаємо листівки, повідомляємо, що це не можна робити. Але, на жаль, практика показує, що ми повертаємося через день-два в цей самий населений пункт, де дійсно горить трава, і чомусь люди не дослуховуються.
Угу.
Можливо, певний відсоток все-таки є корисної роботи в цьому, але все-таки люди мало сприймають цю інформацію, все-таки вони вважають, що краще це спалити, ніж компостувати, ніж вивозити кудись, ніж затрачати на це час. А спалення – це найбільш раціональний метод, на їхню думку.
Угу. А чи можете ви назвати район на Львівщині, де найчастіше виникають такі пожежі?
Важко сказати по районах, це може бути і Львівський, і Яворівський, і Дрогобицький, тому що райони, в кожному районі відбуваються такі пожежі. Що стосується там Сокальського, Червоноградського, Сокальського, там зараз менше таких пожеж, оскільки рівень ґрунтових вод досить високий, тому там ще не дозволяє погодні умови проводити такі роботи. Але тільки рівень води спаде, ми теж будемо очікувати там таку кількість пожеж.
Угу. По досвіду вашої роботи, коли от зазеленіє трава, скільки от цей період небезпеки, що цей сухостій, він заростає свіжою травою, що не буде такої небезпеки від звичайного підпалу чи необережного поводження з вогнем?
Як показує сезонність, тільки починає зелена трава пробиватися, вона забиває оцю суху траву і вже закінчується сезон таких польових пожеж. Але далі будуть продовжуватися весняні польові роботи, і люди будуть все-таки спалювати на своїх прісних ділянках.
Угу.
Тому переважно в нас це все залежить від погодних умов, оскільки сніг раніше зійшов. Я думаю, ще місяць часу і тоді вже буде припинено горіння на полях, але все-таки ми отримаємо другу проблему, це буде на господарських ділянках. Далі ми переходимо в літній період, дуже небезпечний, тому ця робота в нас циклічна, вона продовжується. І все-таки потрібно достукатись до людей, щоб вони не палили, ніж боротися якимись штрафними санкціями і рейдовими перевірками.
Ну, якщо не допомагає, то треба боротися покаранням у вигляді штрафу. І вкотре наголошуємо, що спалення сухої трави, чагарників, сміття іншої рослинності заборонено. Карається законом, як сказав наш гість, для громадян від 3 тисяч 10 до 6 тисяч 120 гривень і для посадових осіб від 15 тисяч 300 до 21 тисячі 420. Все вірно, пане Віталію?
Так, все вірно.
От ви маєте можливість зараз звернутися до нашої глядацької аудиторії, до тих, <laughs> хто можливо, хотів би так газдувати і підпалити траву, або якщо виявили палія обабіч дороги, по сусідству, у своєму населеному пункті, що робити, які кроки, куди звертатися і як реагувати?
Я все-таки вважаю, що наша аудиторія – це свідома аудиторія, яка не займається такими речами, яка не спалює. Для тих людей така велика порада: якщо ви побачили палія, побачили, що сусід палить, не замовчувати цю інформацію, повідомляти цю інформацію. Якщо виявили палія, повідомляти за номером 102 в поліцію, вони приїдуть і наведуть лад з цим палієм.
Угу.
Якщо вже побачили пожежу, її неможливо локалізувати, ліквідувати на малих об'ємах, набирати 101, приїде наша служба, обов'язково цю пожежу ліквідує. Але не боятись, повідомляти і застерігати сусідів, роз'яснювати, якщо ні, будемо приїжджати, ми вже допомагати вам.
Угу. Ну і ще одна новина, яка пізно ввечері 4 березня у Бродах сталася пожежа у храмі собору Пресвятої Трійці і Святої Теклі. Про це повідомив ваш прес-центр ДСНС Львівщини. Це сталося о 22:18. І церкву врятували, вогонь знищив, пошкодив церковне майно. Причина виникнення займання встановлюється. Чи готові ви зараз сказати, яка причина виникнення станом на зараз пожежі?
Станом на зараз причину ще не встановили, цим займаються правоохоронні органи, слідча комісія, і згодом ми вже будемо знати.
Угу. Добре, я вам дякую за роз'яснення. Сподіваємося, що ми сьогоднішнім ефіром хоч трішечки достукалися, і наші глядачі будуть поширювати цю інформацію. І читайте, будь ласка, на сайті Львівської мануфактури новин, яку шкоду приносять ці підпали і чим воно небезпечно для життя і тварин, і рослин, і, в принципі, і людей. Це був начальник відділу зв'язків із засобом масової інформації ДСНС України Віталій Туровцев. Дуже дякую вам за включення, за ефір. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.